Привіт, говоримо про мову програмування Cairo на Starknet. Поїхали. Starknet – це передове Layer два рішення на ефіріумі, допомагає ефіру масштабуватися, допомагає так за допомогою своєї пропускної здатності, за допомогою своєї дешевизни транзакцій, допомагає користувачам активно використовувати блокчейн Ethereum за допомогою такого рішення, як Starknet. Отже, для того, щоб Starknet міг активно рости, розвиватися, розвивати свою екосистему, команда Starkware придумали власну мову програмування. Дуже круте рішення, з допомогою якого можна залучити дуже велику кількість розробників до розробки, власне, за допомогою Starknet. Цим самим можна розширювати свою екосистему, створюються різноманітні продукти в різноманітних сферах. Це і DeFi, і геймінг, і social, тобто дуже багато є нових продуктів на Starknet. Можете подивитися детальну інформацію в офіційному блозі Starknet, в Twitter аккаунті Starknet. Фактично кожен тиждень ми бачимо декілька нових продуктів, які створюються на Starknet. Отже, команда Starkware зробила правильне рішення, створивши власну мову програмування Cairo, яка допомагає залучати якомога більшу кількість розробників до власне розширення екосистеми Starknet. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!